Сонечко нас з новим днем вітає, свої промінчики до нас пускає. Будемо із промінчиками грати, гарні посмішки всім дарувати. Діти, послухайте, будь ласка, вірш Тараса Григоровича Шевченка. Не щебече соловейко, не кує зозуля, весна швидко пролетіла, і літо минуло. Там вже гай жовтіє, листя опадає. Мина тепло, мина добро, холод наступає. Діти, про яку пору року говорить нам автор? Так, це осінь, ще подекуди ростуть квіти, а вже зовсім скоро завіє холодом та все зникне. А які осінні квіти ви знаєте? Це і чорнобривці, які схожі на сонечко, кругленькі, а також квіти жоржини. Вони бувають різного кольору, їх дарують і на подарунки, і вони стоять довго-довго, але дуже бояться холоду, тому їхнє коріння викопують на зиму, щоб воно не змерзло і радувало нас ще довго-довго своїми квітами. А також це можуть бути і айстри, і хризантеми. Вони все ще радують нас різноманіттям своїх кольорів. Погляньте, які квіти виросли на квітнику. Вони мають всі різний різнобарвний колір, а також дуже духмяні, мають приємний запах. А для того, щоб вони, ми мали згадку про них, я пропоную зробити також вам сьогодні квіти, але не справжні, а з конструктора. Квіти можна зробити як з великих, так і з маленьких блоків
Конструктора. Погляньте на фото. Нам знадобляться такі кубики.
Як ви бачите, квітку можна зробити як із конструктора Лего, так і з звичайного набору конструктора. Тому обирайте на свій вибір. А ми з вами сьогодні спробуємо зробити із звичайного конструктора. Нам з вами знадобиться із двох складових два червоних блоки, три зелених, шість односкладових кубики, шість зелених, два односкладових червоних та один жовтий або білий можна. Давайте з вами розпочнемо із серединки. Беремо двохскладовий блочок, на нього посерединці прикріплюємо жовтеньку серединочка, це буде нашої квіточки. Далі по бокам прикріплюємо червоного кольору одноблокові цеглинки та накриваємо зверху, залишаючи по два з краю, накриваємо червоною цеглинкою. Ось так повинно вийти. І по два залишитися з обох боків. Ось така серединочка, і ми маємо квіточку. Так, це буде наша основа квітки. Далі ми з вами зробимо стебельце. Стебельце ми зробимо із чотирьох цеглинок. Чотирьох односкладових блоків надіваємо один на один, чотири цеглинки. Потім беремо зелененького кольору таку підставочку та ставимо посередині, закріплюємо на неї. Далі збоку будуть йти наші вже листочки. З одного боку односкладовий блок і цеглинка з другого боку. А потім на ці односкладові цеглинки ми зверху ще прикріпимо двоскладові довгенькі. Це будуть наші листочки, погляньте. У нас вже є стебло, основа, так? Та листочки. Ось, і зверху ми кріпимо квіточку. Ось так на це стебельце зверху вгорі ми з вами прикріпили квіточку. Погляньте, яка квітка в мене вийшла. Сподіваюся, що ви мені пришлете фото своїх квіточок. Дуже буду чекати. А ще погляньте, які можна зробити інші варіанти цієї квіточки з різних-різних деталей конструктора. Всіх була рада бачити. Дякую за увагу. Нехай у вас все вийде.